Всім привіт! Поговоримо про сьомий вид бонусу в компанії LiveGood, а саме про бонус діамант та коронований діамант. Коли ви досягнете рангу діамант, 2% від загального світового обороту продажу продукції компанії та членських внесків рівномірно розподіляється між усіма кваліфікованими партнерами з рангом діамант і виплачується щомісяця. Коли ви досягнете наступного рангу коронований діамант, 0,5% від загального світового обороту продажу продукції компанії та членських внесків розподіляється між партнерами, які здобули ранг коронований діамант, і виплачується також щомісяця. Наприклад, оборот компанії за місяць склав 20 мільйонів. Якщо ви перебуваєте в статусі діамант, от компанія за місяць заробила 20 мільйонів, ви перебуваєте в статусі діамант, тоді 2% від цієї суми розподіляється між усіма учасниками в статусі діамант. Наприклад, на цей період є 40 учасників з даним статусом. Тоді оцих 2%, це у нас 400 тисяч доларів, розподіляється між оцими 40 учасниками. І кожен із учасників з рангом діамант отримує за місяць по 10 тисяч доларів. Якщо ви перебуваєте в статусі коронований діамант, оборот компанії за місяць також склав 20 мільйонів доларів. Від цього 0,5% у нас складає 100 тисяч доларів. І, наприклад, є 5 учасників в статусі коронований діамант. Тоді кожен із учасників отримує по 20 тисяч доларів. В принципі, я вважаю, що це дуже така суттєва надбавка до заробітної плати в компанії. Наразі це все. Всім дякую за увагу. Гарного дня!